Як наші збройні сили не отримали 100 тисяч боєприпасів, а хтось на цьому заробив 1,5 мільярди гривень? Усіх вітаю, це «Межа», я Олександра Федорко, і ми розповімо вам про нові скандальні закупівлі при Міноборони. Не встигають вщухати корупційні скандали із закупівлями одягу та харчів для ЗСУ, коли з'являються нові, але вже з поставками боєприпасів, яких, до речі, наші захисники так і не отримали. Розповім детально. На початку повномасштабної війни Міністерство оборони уклало договір з директором компанії «Львівський арсенал» на суму майже 1,5 мільярди гривень. За ці кошти вони повинні були закупити 100 тисяч мінометних мін для ЗСУ, але, як вже зазначалося, ні грошей, ні мін ми не побачили. У схемі фігурують Олександр Лієв, який був керівником департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони. Нинішній керівник цього департаменту оборонного відомства Томас Накхур, а також очільник Львівського арсеналу Юрій Збітнєв. До речі, він екс-нардеп. А організатором всієї схеми, за словами прокурора, був представник наглядової ради словацької компанії «Севотек» Олександр Хорошаєв. Обвинувачення вважає, що Хорошаєв та Лієв виконували ролі керівників злочинної групи, давали вказівки щодо заволодіння коштами нашої держави та планували подальше розподілення цих грошей. Офіційно відомо про Хорошаєва те, що до повномасштабної війни він працював заступником гендиректора компанії «Прогрес». Це державне підприємство «Спецекспортер», яке торгує зброєю і входить до складу Укроборонпрому. Сам Олександр Хорошаєв розповів журналістам Громадського, що він виїхав з України до Праги на початку війни, а коли почалося вторгнення, він залишився в Чехії, щоб організовувати постачання зброї в Україну, нібито із дозволу представників української влади, чиї імена він відмовився називати. Тож як виглядала афера? Львівський арсенал уклав з Міноборони контракт, за яким мав поставити мінометні постріли калібру 120 мм та 82 мм. Компанія отримала в листопаді 2022 року оплату від Міноборони наперед у вигляді 97% від суми, під зобов'язання, що через 2 місяці вони поставлять артилерійські міни в Україну. Кошти заплатили, їх прогнали через кілька компаній. Спочатку через словацьку компанію «Севотек», а потім через хорватську VDH Promet. Але зброю так і не поставили. До речі, у Центрі протидії корупції заявили, що рішення про передплату підписував тодішній міністр оборони Олексій Резніков. Йдемо далі. Міністерству ліцензію виробника не дали. По договору це була Хорватія, а надали ліцензію лише країни-транзитора – Словаччини. По-друге, міністерство погодилось купити 82-й калібр за ціною, яка суттєво перевищувала тодішні ціни. Ціна одного пострілу коштувала нам у 10 тисяч 200 гривень. Для порівняння, у червні 22-го року компанія «Українська бронетехніка» постачала такий калібр за 3700 гривень, а у серпні компанія «Укрспецекспорт» за 6100 гривень.
Ціна львівського арсеналу не тільки вища за попередні ціни, але й на 2100 гривень дорожча, ніж ціни на аналогічну продукцію, яку запропонувала в грудні компанія «Прогрес», про яку ми говорили раніше. Навіть через рік ціни на боєприпаси 82-го мінометного пострілу не коштували так, як у скандальному договорі. Далі Олександр Хорошаєв у розмові з журналістами Громадського заявляє, що представники Міноборони хотіли отримати відкати з контракту з львівським арсеналом.
Телефонують мені з Арсеналу. Лієв хоче міни не за 240 євро, а за 330. А ті міни, які за 510, за 630. Я йому пояснюю, я не буду ці відкати платити, це неможливо. Є Єврокомісія у Брюсселі щодо всіх грошей України, які сюди приходять. За кожні 20 тисяч євро будуть трати. Я кажу, можу лише 5-7% дати.
Проте Лієв, який підписав контракт з львівським арсеналом, заперечує про будь-який контакт з Хорошаєвим. Журналісти Громадського оприлюднили квитанції, які свідчать про те, що компанія «Львівський арсенал» заплатила першому посереднику «Севотек» понад 12 мільйонів євро, а хорватській компанії пішло 8 мільйонів. Тобто 4 мільйони євро, скоріше за все, осіли десь у руках невідомих компаній, а ті кошти, що дійшли до хорватської компанії, так і не були витрачені на боєприпаси. Далі йде досить кумедний маневр від хорватської компанії VDH Promet, що їх пограбував власний банківський оператор Каміль Бабух. А той у свій час звинуватив VDH Promet, що вони за українські гроші купили завод. Він стверджує, що власники компанії ще з 2021 року шукали можливість купити завод з виробництва порохів «Вітезіт» у Боснії. Я думаю, сценаристи Netflix позаздрили б серіалу з таким сюжетом. Але, на жаль, це реальність, в якій ми живемо, і в якій через таких, як Лієв, Хорошаєв та їх поплічників можемо програти цю війну. Журналісти дослідили і бізнес-зв'язки Олександра Хорошаєва. Хорошаєв виявився власником ТОВ «Островок», а ще одним його співвласником є громадянин Росії Валерій Нілов. В Україні Нілов причетний до роботи російських фінансово-інвестиційних груп «Сократ» та «Альфа Капітал». Хорошаєв разом з Ніловим є співзасновниками ще одного підприємства – обслуговуючий кооператив «Береговий-1». Він розташований у Козині на вулиці Берегова. Крім двох вказаних осіб, серед власників також значиться Юрій Миколаєвич Косогов. Це брат Андрія Косогова, члени ради директорів першого заступника голови правління Альфа-банку. Ще одним засновником кооперативу є Георгій Бабич. Його нафтогазова компанія «Буковина» потрапила під санкції РНБО ще у 2021 році. І найцікавіший зв'язок Хорошаєва – це те, що він кілька місяців у 2009 році був директором «Ітера Україна». Ця компанія з 1996 по 2002 рік була ключовим постачальником російського газу в Україну.
У своєму інтерв'ю коментарям Хорошаєв звинувачував журналістку Інну Попович з «Громадське», що та в пошуках сенсацій може нашкодити Україні та зіграти на руку Кремлю. Але усі все розуміють, і питань щодо того, чий агент сам Олександр Хорошаєв та його друзі, не виникає. А тим часом 27 січня СБУ оголосило підозру фігурантам усієї цієї схеми: Олександру Лієву, менеджерам компанії «Львівський арсенал» та представнику іноземної компанії. Оголосили про підозру у спробі розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів. Обшуки пройшли в нинішнього керівника департаменту військово-технічної політики Томаса Накхура і у керівника Львівського арсеналу Юрія Збітнєва. А самого Лієва затримали під час спроби перетнути кордон. Однак суд відпустив Олександра Лієва з-під варти через порушення підслідності.